Отаке питання від наших колег, коли починати готувати дрон до роботи. Я рахую, що дрон треба починати готувати осінню, тоді, коли він тільки починає заходити в зиму. Якщо його не підготували восени, то зрозуміло, що треба ранньою весною дуже гарно в ньому розібратися, чи не окислились контакти, чи не забились помпи, не превратились там в радіоактивний попіл, чи трубки адекватні, а не забиті всяким шлаком, чи форсунки можна ще відкислити, відчистити і відмити. Все це нам треба розуміти перед самим сезоном. Це я говорю про нас, наприклад. Якщо говорити про фермерські хазяйства або про сервісні компанії, які так само володіють ситуацією, мається на увазі, є власниками дрона, я рекомендував би перед сезоном привезти до нас на технічне обслуговування. Уже ми знаємо все <laughs> про дрони і ми знаємо, що робити. І вам зможемо допомогти, тому що вчасно не замінена якась прокладка, резинка або лопать може вилитись в серйозний ремонт, в дисбаланс, в поломаний мотор або навіть у падіння дрона. І чи воно того вартує? Я думаю, що ні. В цьому випадку мушу нагадати, що агродрони – це також авіація. А в авіації другі правила, не такі, як в машин, наприклад. В авіації, якщо літак 50 мотогодин налітав, то в нього планова заміна, половина літака. <laughs> Всі патрубки, трубки, там резинки, гвинти, і воно все ж одноразово, до речі. Все просто знімається і викидається в хлам. І чіпляється нове. І тоді літаки літають. Якщо розраховувати, що воно буде вічно і справляти тільки тоді, коли він упаде, це стратегія не зовсім така, вона короткострокова.